Всім доброго дня! Скринька для майстринь вітає вас. Хочу показати вам нашу новиночку. Бавовняні ниточки. Ось такі ниточки. Ниточки Ірис сто метрів. Бавовна вісімдесят, поліамід двадцять процентів. Наразі маємо чотири кольори. Ось такий чорний колір, білий. Дуже приємна ниточка на дотик, м'якенька. Ось така синя і червона. Отакою червоною ниточкою я вишиваю скатертинку на замовлення. Я показувала вам, що у нас в наявності є скатертини, заготовочки під вишивку. Там подивитися, є відео, де я показувала цю скатертинку. Скатертинки є, ви також можете їх замовити на індивідуальний розмір, робимо ми, тканина бельгійська. Ну, на даний час я балакаю вам, розказую про ниточки. Ниточки гарно лягають, м'якенькі, бавовна гарна. Ось така. Ось такі ниточки, подивіться, який колір поблискує як. десять грам. Зараз діє знижка. Готуємось до літа, назвали ми знижки. тринадцять гривень моточок. Наразі він коштує одинадцять гривень, як при покупці десяти моточків. Тобто отакий пакетик десять штук буде сто десять гривень. Якщо по, поштучно, по тринадцять гривень моточок. Повірте, ниткою вишивати дуже легко. Оце я вишиваю ниточкою в одну нитку, бо замовниця сказала, що в дві не, не дуже їй подобається, щоб було більше так прозоріше, хрестик був виден. Ну, мені як просять, так і робимо. Ось так. Ось так виходить у нас. Зараз покажу. Ось так буде. Тут ще дошиватися буде скатертина. Ось така буде гарна скатертина цими бавовняними ниточками. Так що, будь ласочка, кому потрібно, пишіть, звертайтесь.
Приєднуйтесь до нашого каналу, до нашої групи, групи в Ютубі, ой, вибачте, на Фейсбуці. Є наша група «Скринька для майстринь». У нас діють постійні знижки, постійні акції. Підход до кожного покупця індивідуальний. Підходимо до кожного з розумінням. Так що пишіть. Ось така бавовна. тринадцять гривень моточок, по одинадцять гривень від десяти штук. Нитка дуже гарної якості. Будь ласочка, звертайтесь. Ось така нитка. Все, всім до побачення. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, діліться нашим каналом. Все, всім пока, до зустрічі!